Coast to coast instrumental.
Гайбіт, гайбіт, гайбіт!
Бит, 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 бит.
Всім привіт! Це пісня про тьолок, які вони кончені і алчні, ага.
Аба, аба, оу, оу.
Поїхали, come on. З тёлками всегда неудобно гулять, бо вони всегда просять їм щось покупать. А когда кажеш, що денег нема, вони всегда уходять до другого пацана. І когда вона з тем пацаном гуляє, він їй щось постоянно покупає, та когда він вже нічого не може купить, вона починає таке говорить. Слышишь, купи мне шось. Слышишь, купи мне шось. Слышишь, купи мне шось.
Ну купи мені шось.
Ага, сейчас. Та ти що, не можеш зловити дупля? Що я можу купить за два рубля?
Купи мені попить.
Та дома поп'єш.
Купи мені пирожок.
На семки даєш.
Купи мені юбку.
Піди та вкради.
Купи мені пива.
Хіба що в кредит.
Купи хоч гандон.
Давай через кульок.
Купи туфельки мне.
В тебе ж не було ног.
Купи мамі лікарств.
Та хай здохнет уже.
Та купи папе гроб.
Хай еще полежит.
Та купи карандаш.
Оно пальцем рисуй.
Та на що же нам жить?
Йди пиздою торгуй. Слышишь, купи мне шось. Слышишь, купи мне шось. Слышишь, купи мне шось.
Ну купи мне шось.
Ага, сейчас.
Мені все надоело, і я ухожу, і сіську тобі никогда не покажу.
Що це таке? Ти кончаєш шепотіти, ну куди ти підеш? А як же діти? А.
Ну хоч їм щось купи.
Гайбіт, гайбіт!
Бит, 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 бит.
А, Кіровоград гамно, кмо.